Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Україна. У цьому відео ти побачиш, як швидко, легко і зручно монтуються різні варіанти боковин високої шухляди merivobox modular висотою Е. Як скласти саму шухляду, можна побачити у відповідному відео на нашому каналі. Ми використаємо як приклад шухляди з високим фасадом, але вся ця інформація повністю та сама і для високих внутрішніх шухляд. Спершу поставимо релінги. Вони не симетричні, тому важливо поставити їх з правильного боку. А як зрозуміти, який правий, а який лівий? Ось цей помаранчевий фіксатор має бути знизу. Відповідно, верх повністю гладкий, а виріз у задній частині релінга має бути направлений у сторону тримача задньої стінки. Ставимо релінг ось цим отвором навпроти верхнього кріплення фасаду і насуваємо на нього, доки релінг не впреться у фасад. Притуляємо задню частину релінга до кріплення задньої стінки так, щоб він сів у спеціальне гніздо, і притискаємо до характерного звуку. Готово! Робимо те саме з іншої сторони. Видиму частину тримачів задньої стінки закриваємо спеціальними заглушками, вони, до речі, симетричні. І довершуємо виріб елементами брендування. Щоб зняти релінг, натискаємо в задній частині на спеціальний фіксатор і відтягуємо релінг від тримача задньої стінки в сторону. Тепер натискаємо на фіксатор, що знаходиться знизу, і зсуваємо релінг з верхнього кріплення фасаду. Як встановити BOXCAP? Ставимо круглою частиною отвору, що в передній частині BOXCAP, навпроти верхнього кріплення фасаду, запихаємо його до упору і опускаємо донизу. Виступ у нижній частині BOXCAP має сісти у спеціальне гніздо на царзі. Тепер притуляємо задню частину до тримача задньої стінки і притискаємо до упору. Робимо те саме з іншої сторони. Щоб демонтувати BOXCAP, у задній його частині відводимо в сторону пластиковий фіксатор, підносимо BOXCAP трішки догори і відтягуємо в сторону. Спереду просто підіймаємо деталь догори.
А тепер встановимо box cover з боковими вставками. Передні тримачі бокової вставки несиметричні, але відрізнити ліву і праву легко. На пластиковій деталі спереду є напис R права, відповідно L ліва. Насуваються вони так само, як і boxcap. Далі ставимо вставку. Позаду на вставку насуваємо задню складову і притискаємо до тримача задньої стінки. Ще одна важлива інформація, що стосується boxcover. Якщо висота фасаду більше, ніж 455 мм, то потрібно додатково затиснути бокову вставку. Для цього треба затягнути до опору спеціальні гвинти, які знаходяться на передніх і задніх тримачах під заглушками. Заглушки просто зсуваються. Демонтаж boxcover такий самий, як і boxcap. Натискаємо спеціальний фіксатор в задній частині, піднімаємо трішки догори і відтягуємо від тримача задньої стінки. Знімаємо задній тримач, бокову вставку і піднімаємо передній тримач догори. Якщо потрібно зробити демонтаж у шухляді з фасадом вищим, ніж 455 мм, не забуваємо попустити гвинти під заглушками тримачів для послаблення вставки. До речі, вставки можуть бути з будь-якого матеріалу 8 мм завтовшки. Це дає чудову можливість створювати незліченну кількість унікальних за дизайном шухляд. Як зробити розкрій бокової вставки? Знаходимо у меню каталогу відповідну шухляду, BOXCOVER, висота Е, і на сторінці з технічними рисунками знаходимо розділ «Розкрій вставка». Бачимо малюнок і таблицю. Щоб визначити значення X, довжину вставки, треба від значення NL відняти 90 мм. NL – це номінальна довжина напрямних, тобто якщо у нас напрямні 500 мм, то довжина вставки X дорівнює 500 мінус 90 дорівнює 410 мм. Висота бокової вставки завжди 95 мм.
Буквально декілька рухів і боковини шухляди merivobox modular чи то з фасадом, чи то внутрішньої готові. Якщо треба змінити дизайн, не проблема. Усі складові легко монтуються чи демонтуються, усе взаємозамінне. Нічого не треба змінювати в присадці напрямних чи кріплень фасаду. Лише спробуй, і ти зрозумієш, що працювати з merivobox – одне задоволення. Якщо залишилося чи виникли запитання по цій темі чи про іншу фурнітуру Blum, або, можливо, у тебе є якісь прохання чи пропозиції до нас, залишай свої коментарі під відео. Ми завжди готові допомогти. На цьому у нас все. Гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі на каналі Blum Україна.